І, можливо, можливо, сьогодні вона навіть буде у Кракові. Але в мене є кого попросити, щоб забрали кішку, тому що така ситуація, що... Ну, я думала, вона, я говорила, вона буде в понеділок або у вівторок, кішка. В понеділок або у вівторок сказали, що буде. Потім змінилися в них, як швидше це все зробили. І може бути таке, що вона раніше приїде. Може, вона вже буде сьогодні, а може завтра. Якщо завтра, то невідомо в якій годині. Тому що в мене по білету я завтра буду в Кракові пів п'ятого ранку. Але якщо там таможня дуже довга, велика буде у Перемишлі, і там же ж до чоловіків дуже придираються на кордоні, там з кожним розбираються, це все чекати, то, мабуть, я тільки вісім приїду. То, мабуть, я тільки вісім приїду в Краків, тому я не знаю. Ну, в стресі мені було дуже, я дуже переживала за кішку. Ось, там її у Венгрії, ой, так, в Румунії, точніше, її, її чіп поставили. Я, я дуже переживала, я не знаю, що це за чіп, але мене всі заспокоюються. Я, в принципі, бачила тварини, які а, мають чіп, що вони нормальні, адекватні, ну, що це не страшно, там просто по базі пробивають. І все, якщо це все документи є, ну, але ще ветеринара їх перевірю точно. І якщо все ок, то з нею можна їздити навіть у літаку в будь-яку країну, можна з нею в Київ приїхати, з Києва. Ну, кішки, вони такі, звісно, вони більш домашні, вони не, не по подорожам. Але фух, така погода сьогодні класна, у мене якась така тривожність, не знаю. Хочеться, знаєш, це, це затища, це все мені щось... О, я боюся, щось йду через поле, у мене якийсь мандраж. Мене, я серйозно, я дуже, ну, боюся через поле йти. Хочеться вийти, постійно як іду через поле, мене... Коротше, вчора з подругою а, зустрічалася, вона... Я не фарбувалася, нічого, я так іду. А ось, і... Коротше, вчора з подругою зустрічалася, вона мене запросила до себе на, а, ну як, на гуляння, там, на весілля, там, ну, тобто вона розписалася зі своїм чоловіком. Ось, і вона розписалася з чоловіком, запросила мене на дванадцяте-тринадцяте липня на гуляння. Але я не знаю, зі своїм сном кудись так їхати, йти.
Не знаю, чесно. Чесно, навіть не знаю, що, що робити. Бо я сказала, я подумаю, я йду під горку, тому задихаюсь. По піску ж дуже тяжко. Я говорю, що, ну, я говорю, що не знаю. Я кажу, я напишу тобі точну відповідь в понеділок. Я не встигла, я нічого не встигла зробити. Я хотіла на Хрещатик поїхати десь. Навіть не стільки на Хрещатик, скільки на узвіз. Погуляти, десь каву попити, десь нічого не встигла. Абсолютно. Три дні прибирала, потім я, мене на масаж всі. Ну, я вже, знаєте, якось з Кракова ще домовилась, думаю, ну, приїду, зроблю масаж. Це все дорога, це все час. Ось і, ну, якби, ну, якби мені так було трішки не резон масаж, але, ну, коротше, хочу догнатися, ще приїду десь на чотири дні в Київ. Правда, не знаю, коли. Я, я ще не знаю. Я реально ще не знаю. Та-та-та. Так, знаєте, подумайте, да? Люди якось так е, женяться. Ну, я так, в цілому, я не, не індивідуально про когось там конкретно говорю, ну, так, мої думки. Там люди, наприклад, у них весілля, вони роблять весілля, наприклад, це сукня, це все затрати, ну, ви розумієте, ресторан, фотограф, гості, запрошення. І, і я говорю, це не тільки про матеріальну сторону, але це дуже енергетично затратно. І люди приїжджають, і вони вірять, так? Вони також свою енергію тратять, свої, свої кошти на подарунок, на це все. Вони вірять, пости. І насправді це. А потім людина, наприклад, вони розводяться, і виходить якийсь, типу, ну, як знаєте, воно як ніби енергія впусту йде, чи що. Ну, типу, типу, ем, коротше, типу обман якийсь, ну, поженилися, повірили в це, потім люди бац і розвелись. Ну, коротше, я до того, що не треба робити такі шикарні гуляння, ну, мабуть. Я, ну, якось для мене це як ніби обман. <laughs> Бочком, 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 бочком. Наша.
Сьогодні спека капець. А, повітря сухе. Дуже фу. Прямо, знаєте, нема чим дихати, бо загазованість. О, фу. Фу, мене зараз вирве. Прям немає, просто кисню. Вітер подув, трішки легше. Мені не подобається повітря на Чернігівській, дуже, дуже брудне. Я їхала а, в маршрутці, е, і там жінка а, чи, чи якось невчасно сказала за зупинку, якось, знаєте. Я така, я треба було говорити голосніше. Типа, що ти на мене кричиш? Вона і не на. Коротше, це, знаєте, і смішно, і сумно одночасно. Якось так. Цікаві моменти можна. Я щось як приїхала, постійно на таке натикаюся ці маршрутки. Я не часто їжджу, але ну, не багато разів. Це другий раз чи третій. А, спека знаходиться. Пішла. Я дуже поспішаю, якщо чесно. Ну, у мене є на все про все годинка. Назад на таксі поїду, мабуть. Побачимо по часу, ще хочу до батьків зайти, але побачимо, буде цікаво. В Лавіні у мене стільки речей, ну, літніх, виявляється, багато. Треба всі позабирати. В торговому центрі шукаю Льюамен, але не пам'ятаю, в якій це стороні.
Боже, мені ніби це Краковська галерея в Польщі. <laughs> Схоже. Я навіть вже забула, де що знаходиться. Боже, крок. You see your mate. Ми йдемо.